Як насіннячко?
Хороше насіння. Трішки не вистачає йому натури. Ну, десь воно сто сорок — сто п'ятдесят грам. Хоча, в принципі, для насінневого матеріалу воно й непогане. Бач, яка тоненька в нього оболонка. Це от, якщо, ну, тут влажна вологість зараз десь відсотків сімнадцять-вісімнадцять. Але коли вона досягне вологості десять, то вона буде ламатися і ділитися на дві сім'ядольки. От, диви, бач? О. Ну і якщо воно буде трісне, вона попаде в ґрунт, вона вже ніколи не взійде. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми вам вдячні за ту активність, яку ви проявляєте до наших відео, особливо по темі вирощування сої. Через те, що це стратегічна культура і в наступному році її посіви будуть значно збільшені. І я хотів би сьогодні відповісти на ті чисельні запитання, які ви задавали у нас ну, в коментарях під нашим відео по збиранню насіння сої. І е, насамперед дуже багато запитань було, а при якій вологості сої необхідно зберігати в складі. Друзі, я вам скажу, що е, в світі зазвичай по-нормальному сою зберігай, зберігають не в мішках, там, в бігбегах чи насипів, а зберігають в, в силосах, чи в металевих, чи в бетонних, які вентилюються. І тоді насіння сої воно може зберігатися і півроку, і рік, і не втрачати свої кондиції. У нас немає у наших фермерів можливості зберігати насіння сої в силосах, і зазвичай сою зберігають або в бігбегах, або насипом. І тому, друзі, я вам скажу, що найкраще рішення, ми вже говорили про це, коли ви збираєте сою з вологістю чотирнадцять-шістнадцять відсотків, І не травмуєте її. Через те, що якщо ми травмуємо оболонку сої і появиться мікротріщина, то вже така соя, друзі, вона буде поражатися і грибами, і попадаючи в ґрунт, вона вже не дасть сходи. І тому, збираючи з вологістю чотирнадцять-шістнадцять відсотків, ми повинні відразу її очистити від вороху, від грудочок, від камінчиків і, можливо, навіть навіть і пройти калібрування. Через те, що калібруючи насіння, яке має вологість чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять відсотків, воно також не буде отримувати оці мікротріщини. А зберігати найкраще сою, друзі, ну, відповідно, вже з вологістю одинадцять, дванадцять, тринадцять відсотків. Все залежить від часу, від термінів зберігання. Якщо ви зберігаєте шість місяців, вона при вологості чотирнадцять відсотків і нормальному догляді, що склад не вологий, що вона не втратив кондиції. Якщо ви зберігаєте і, можливо, сою залишаєте як страховий фонд на наступний рік, через рік, то таку сою, відповідно, необхідно зберігати з вологістю одинадцять-дванадцять відсотків. Але перед цим, як я вже говорив, вона повинна бути е, без тріщин, без пліснявилих грибів, не вражена бактеріозами, очищена. То е, після збирання, після очистки, після калібровки, друзі, якщо вона має вологість чотирнадцять відсотків, її треба, можливо, навіть даже і буде досушити. Режим сушіння, друзі, він також для сої специфічний. Ви про це можете прочитати в літературі. Я вам скажу, що там необхідна температура, щоб була не вище тридцяти восьми градусів. І треба слідкувати за вологістю під час сушіння сої. Ну, чому в основному і стараються зібрати сою з вологістю одинадцять відсотків, дванадцять відсотків положить в склад і хай вона лежить, щоб мороки менше її з сушінням і з усім остальним. Але потім, друзі, ми маємо проблеми якраз з цими мікротріщинами і далі із е- схожістю. Нас е- запитують е- аграрії, що якщо ми роторним комбайном зберемо сою, то можна збирати її чуть ли не з вологістю десять-одинадцять відсотків. Друзі, ну я вам скажу, що е, це не панацея роторний комбайн. Порівняння, наприклад, з тим же самим клавішним. Навіть навіть якщо ви будете збирати там Фендом, Ідеалом або Нью-Холландом, Сіатом, самими крутими комбайнами, і буде соя суха, вона також от може отримувати мікротріщини під час збирання.
Через те, що все залежить насамперед від сорту. Бувають сорти з дуже тонкою оболонкою. І навіть даже малесеньке от це от, тертя, воно спричинить травмування. І тому я скажу, друзі, є досвід збирання і роторними комбайнами, і клавішними комбайнами, але все-таки краще збирати з вологістю чотирнадцять, п'ятнадцять, ну максимально шістнадцять відсотків. Друзі, ну оце основні питання, які задавалися нам по насінню сої, як її зібрати, не травмувати і зберегти кондиційними до посіву. Друзі, ну якщо у вас будуть виникати питання, ви задавайте, ми підготуємо вебінар, на якому відповімо на ваші запитання і пройдемо ту чи іншу тему. Ми вам дякуємо. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих прибуткових урожаїв. На все добре. Слава Україні!